Ключовим у підготовці до нового навчального року для нас було забезпечення та створення безпечних умов у всіх закладах освіти для всіх учасників освітнього процесу. Проведені комісійні обстеження всіх закладів освіти. Я наголошую, всіх це заклади вищої освіти, фахової передвищої, професійно-технічної, наші школи та садочки. То із цих всіх закладів дев'ятсот сорок два заклади мають укриття. Це п'ятдесят три відсотки від загальної кількості усіх навчальних закладів нашої області. У понад шістсот закладах освіти встановлено кнопки виклику поліції та відеоспостереження. Поряд з цим в вісімсот двадцяти двох закладах освіти укриття відсутні. Для здобувачів освіти цих закладів буде організовано підвезення до місця навчання у заклади, які мають укриття. Ті школи, які мають укриття, повторюся, їх п'ятсот дев'ять, мають акти готовності до початку нового навчального року триста двадцять шість. Саме в триста двадцяти школах буде організоване очне та змішане навчання. Врахувавши побажання батьків, то п'ятдесят дев'ять шкіл із тих, які мають акти готовності, батьки визначили форму освітнього процесу очну. То в цих закладах п'ятдесяти дев'яти буде повністю очний процес. В звичному цьому режимі ми забезпечимо навчання для двадцяти, двадцяти одної тисячі п'ятсот дев'яноста восьми здобувачів освіти. Всього в новому навчальному році очікуємо понад шістдесят три тисячі дошкільнят, шість з половиною тисяч педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. Очікуємо понад двісті шістдесят шість тисяч учасників освітнього процесу, це наших учнів, та майже двадцять дві тисячі педагогічних працівників.